Залишки Бакотського Михайлівського скельного монастиря. Після оглядового майданчика ми вирушаємо до залишків Бакотського монастиря. До нього ми спускаємося вузенькими сходами, іноді кам'янистими тропами, а навкруги фантастична природа, краєвиди, чисте повітря та над водними просторами витає дух вікової історії. Дослідження вказують на те, що місце монастиря використовувалось як капище язичниками ще в дохристиянські часи. Монахи ж прийшли сюди в XI столітті. Є версія, що Бакотський монастир заклав преподобний Антоній, який заснував Антонієві печери в Чернігові та Києво-Печерській лаврі. Щоправда, до наших днів із усіх келій та усипальниць збереглися лише кілька печер, у одній із яких розташована стара церква. Хоча печери – це голосно сказано, це більше неглибокі гроти, найдовші з яких не перевищує десяток метрів. Усі вони заставлені різними іконами та церковною атрибутикою. В XI столітті на колишньому капищі був створений чоловічий монастир. На південній стіні монастиря можна знайти давній напис «Благослови Христос Григорія Ігумена, що дав силу святому Михаїлу». Дослідники датують ці рядки саме XI століттям. Розквіт монастиря припав на XI-XIV століття, коли місто Бакота було адміністративним центром Дністровського пониззя, що тепер називають Поділлям. Дані про подальшу долю монастиря дуже обмежені. В 15 столітті монахи залишили обитель. Тоді стався обвал верхньої скелі, який сховав під собою основну масу печер. До наших днів також дійшли розповіді про трагічні події середини 13 століття. За легендами, у скельному монастирі ховалися від татаро-монголів місцеві мешканці та ченці. Нападники пропонували їм зректися своєї віри, але жодна людина не вийшла з печер. Тоді вхід до монастиря було замуровано, і всі люди загинули. Інтерес до скельно-печерного монастиря відродився наприкінці 19 століття. У 1891-92 роках професор Київського університету Антонович провів тут розкопки і знайшов залишки печерних келій і монастирської церкви. Частково було підтверджено припущення, що місце це слугувало для релігійних обрядів задовго до появи у наших краях християнства. Також тоді розчистили три печери, виявили багато поховальних ніш із людськими кістками. Деякі з них видно прямо з вулиці, такі собі нори в скелі. Всього було відкрито 17 ніш у стінах печер та 19 гробниць у скельній підлозі. У 1893 році на місці давньоруської церкви було споруджено нову дерев'яну Спаську церкву. З 1918 по 1940 роки стежка до монастиря фактично перетворилася на державний кордон з Румунією. Ніяких богослужінь у той час вже не було, заборонялися. Храм знову відкрили у 1941-42 роках. Сама церква проіснувала лише до 1963 року, коли і була знищена. Біля монастиря знаходиться три джерела чистої і дуже смачної води. Також тут є декілька невеличких оглядових майданчиків, на які ми рекомендуємо завітати. Там відкриваються неймовірні краєвиди на простори Бакоти. Як би там не було, але цей монастир вважається істориками найстарішим на Поділлі.